Першому глобальному адміністратору, який підключається у нас, переходить в PIM, який використовує у вашому тенанті Azure A D цей сервіс, автоматично призначаються дві ролі. Це роль адміністратора безпеки і адміністратора привілейованих ролей в рамках каталога Azure A D. Ця людина, звісно, повинна бути відповідним користувачем Azure A D. Тільки адміністратори привілейованих ролей, тобто не глобальний адміністратор, а адміністратор привілейованих ролей, вони можуть управляти призначенням користувачів ролей каталогу Azure A D. Ось. А всі інші, тобто користувачі або члени групи, яким призначення роль власника, адміністратора доступу, глобальні адміністратори, адміністратори ресурсів, цим адміністраторам вже потрібно делегувати доступ до PIM, якщо це необхідно. За замовчуванням ніхто інший в організації не отримує права запису, включаючи інших глобальних адміністраторів. Тільки оцей перший, який переходить а, в, в цей сервіс. Він отримує автоматично, всі інші глобальні адміністратори не отримують а, доступу до PIM. А адміністратори безпеки, які у вас вже є, або там reader, security reader, вони мають доступ тільки до читання PIM. Ось. А щоб, знову ж таки, уникнути неприємних ситуацій, коли ви там заблокували самі себе або заблокували там занадто е, багато, вам завжди потрібно переконати, що як тільки ви активували PIM, почали з ним роботу, призначити ще одного адміністратора, ще одного користувача на випадок, якщо е, буде якесь блокування запису. Тобто, як мінімум, два, дві людини повинні бути для уникнення інцидентів якихось. А далі, ну, вже розглянемо такі тонкі налаштування. Вони, звісно, відрізняються для різних ролей в Azure A D, для ресурсів Azure, але приблизно однаковий набір. Перший параметр – це активація, налаштування активації. Тут, як я вже казала, ви налаштовуєте тривалість, тобто максимальний час в годинах, протягом якого роль е, залишається активною до закінчення терміну її дії. Е, це значення може становити до двадцяти чотирьох годин, ну, від однієї години або від півгодини. Плюс е, є можливість вимагати багатофакторну автентифікацію, вимагати обґрунтування, те, що я говорила, ну і вимагати дозвіл, коли там кілька осіб або одна особа підтверджують дозвіл. Скажу, що такі складні цепочки, складні сценарії не підтримуються. Наприклад, якщо ви призначили декілька користувачів, які мають схвалювати дозвіл, якщо один з них вже затвердив доступ, ну, інший Вимагати схвалення ще від іншого ви не можете. Тобто два, два користувача ви не можете призначити, там тільки один. Якщо він вже схвалив, то схвалив. А далі, параметр assignment або параметр призначення, ви можете дозволити постійне призначення. Це можуть робити глобальні адміни, адміни привілейованих ролей. Також можна тут вказати, щоб у всіх цих призначень була вказана дата початку, дата закінчення. Також можна дозволити постійне активне призначення, це коли ось, ну як, це, це eligible – це параметр, який вказує, що людина там придатна для цієї ролі, але їй потрібно зробити якусь дію перед тим, як активувати роль. А якщо це вже permanent active, то вона вже активна для цього користувача. Ну і відповідно також можна створювати різні сповіщення, повідомлення, можуть відправлятись, коли юзер у нас призначився на відповідну роль, коли роль активувалася у нас, і також можна повідомлення відправляти адміністраторам, тобто хто зробив запит, хто його підтвердив і так далі. І ось, налаштувавши Azure A D PIM для управління ролями, ви можете застосовувати цей just-in-time доступ для більш ніж двадцяти восьми налаштованих привілейованих ролей. Що тут ще можна додати? Щоб активувати роль, відповідний адміністратор, він ініціалізує Azure A D PIM на порталі Azure, запрошує цю активацію з обмеженою за часом. Активація вона там проста, вона з допомогою кнопки «Активувати мою роль». Якщо користувачі от запитують оцей доступ на активацію, вони повинні відповідати вашим політикам умовного доступу, так, ті, що ви налаштували, щоб гарантувати, що вони знаходяться у нас з авторизованих пристроїв, там, з довірених розташувань, що їх identity, особистість підтверджена, перевірена за допомогою багатофакторної аутентифікації. Тобто, якщо людина намагається активувати роль з допомогою Azure A D PIM, але вона не проходить цю політику умовного доступу, ну, їй нічого не вдасться. А для того, щоб оці захистити транзакції, так, в Azure A D PIM, для настройки цієї зміни активації ролей учитується кількість спроб входу, тривалість активації ролі, там єдиний вхід, тип необхідних облікових даних, це все е, збирається цим функціоналом.